Побачити дитячі записи Алсу і відео з розкішного весілля, де артистка танцює вальс із Раліфом Рафіловичем. Слова цієї пісні заворожують. Протягом усієї композиції співачка не отомлюється повторювати: «Правда одна, я дочь отца». Унікальний подарунок зворушив батька артистки до сліз.
Если б не было зимы, вы б не знали лета. Если б не было звезды, не было б рассвета. Я б не знала красоты и тепла души. Все, что знаю, дал мне ты. С мамой мир ты подарил. В твоих глазах вижу себя, в твоих словах слышу себя, где боль твоя, моя слеза. Правда одна, я дочь отца. Если б не было мечты, вы б не знали цели. Если б не было борьбы, не было победы. Я б не слышала слова и не пела песню, не любила б никогда, не стучала в сердце. В твоих глазах вижу себя, в твоих словах слышу себя, где боль твоя, моя слеза. Правда одна, я дочь отца.
В твоих глазах вижу себя, твои слова, слышу себя, где боль твоя, о, моя слеза, правда одна. Дочь отца.
Золотий диск триває, і саме зараз перед вами з'явиться дуже цікавий, я би навіть сказав, несподіваний жіночий дует. Ірина Аллегрова і співачка Слава вирішили об'єднати зусилля і разом записати пісню «Перва любовь, любовь последняя». Знамениті співачки виступили в образі сучасної Жанни д'Арк, жінки з сильним характером. Режисером відео став Георгій Тоїдзе, а продюсером Віктор Дробиш. Як зізналася Слава, для зйомок було обране місце, що має для неї особливе значення. У Москві, у центральному будинку дітей залізничників, дванадцять років тому знімався її перший кліп на пісню «Люблю і ненавижу». Тому була впевнена, що це гарний знак. Крім того, для неї проспівати з Іриною – велика честь. Залишилася задоволеною від роботи і Аллегрова. Що стосується кліпу, то ідея дуже цікава. Я навіть сказав би, що екстремальна. Задум режисера закладений в образи двох войовничих жінок. Якось по-особливому розкриває зміст пісні. За словами артиста, коли режисер запропонував їм таку екранізацію композиції, вони, не замислюючись, погодилися. Вона близька їм обом за духом і сподівається, що всі будуть просто у захваті. Отже, приємного перегляду.
Жизнь в лицо кидалась грязью, я запутанная связью. Перед Богом страх уже не сдерживал. Ангел не ругал, но не поддерживал. Ангел не ругал.
Зря удерживать не стала, гордость женская взыграла, отпустила, и разлука в дом вошла. Ты моя любовь последняя была.
Ты моя любовь. Хочешь, пойми, сможешь, прости. Первая любовь, любовь последняя, нежная и пошлая, а теперь лишь прошлое. Только от нее мне не найти спасения, как небес пророчества, гордость и терпение, пропасть в одиночество, совпадение. Кто сказал, что время лечит, но день ото дня не легче? Протекает жизнь дождями горьких слез, горьких слез. Первую любовь не приняла всерьез. Первую любовь. Хочешь, пойми, сможешь, прости. Первая любовь, любовь последняя, нежная и пошлая, а теперь лишь прошлое. Только от нее мне не найти спасения, как небес пророчества, гордость и терпение, пропасть в одиночество, совпадение. Первая любовь, любовь последняя, нежная и пошлая, а теперь лишь прошлое. Только от нее мне не найти спасения, как небес пророчества, гордость и терпение, Пропасть в одиночество. Совпадение. Кто сказал, что время лечит?
У кліп Філіпа Кіркорова «Радость моя» потрапили кадри з голлівудською зіркою. Композиція стала саундтреком до третьої частини фільму «Любовь в большом городе». Пісню написали композитори Ігор Крутой та Ігор Ніколаєв. Відеоролик складається з найбільш яскравих сцен кінокартини за участю Святого Валентина у виконанні Кіркорова. В одній зі сцен поп-король знявся з самою Шерон Стоун, яка зіграла у комедії ексцентричну рок-зірку. На прем'єрі фільму співак зізнався, що дуже хвилювався, чи сподобається нова пісня глядачам картини. На кожній прем'єрі фільму «Любовь в большом городе» Філіп представляє саундтрек, який згодом стає дуже популярним. Співак сподівається, що і цього разу пісню «Радость моя» чекає щаслива доля.
Если бы мог хотя бы на миг я прошлое вернуть, снова в глаза твои взглянуть. Если бы мог тебя позвать в свой опустевший дом, то б мое счастье, прежнее счастье вновь поселилось в нем. Радость моя, ты права, попусту трачу я слова. Просто я не понимаю, как мне жить в мире, где нет тебя. Просто я не понимаю, как мне жить в мире, где нет тебя. Если бы ты смогла попробовать меня понять, таким, как есть, меня принять. Если бы я свои ошибки мог перечеркнуть, может, не поздно под небом звездным вместе продолжить путь. Радость моя, ты права, попусту трачу я слова. Просто я не понимаю, как мне жить в мире, где нет тебя. Просто я не понимаю, как мне В мире, где нет тебя. Радость моя, ты права, попусту трачу я слова. Просто я не понимаю, как мне жить в мире, где нет тебя. Ребят, простите, я так не могу.
Ты не можешь? А мы без семей можем?
Просто это не она.
Как это? Анжела не она.
Где она? Радость моя, ты права, попусту трачу я слова. Просто я не понимаю, как мне жить в мире, где нет тебя. Просто я не понимаю, как мне жить в мире, где нет тебя. Радость моя, радость моя, радость моя, радость моя.
Ефірний час «Золотого диску» майже вичерпано. Впевнений, кожен з вас отримав масу позитивних емоцій від зустрічі з улюбленими зірками шоу-бізнесу. Приєднуйтесь до нашої музичної компанії і наступного ефіру. На вас чекатимуть, як завжди, гарна порція музичної інформації, найкращих відеокліпів, все найцікавіше з музичного життя країни і світу зібрано в одній програмі «Золотий диск». Тож, запрошуємо. З вами був Олексій Трубецькой і передача «Золотий диск». Бувайте!